Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Масовка, яка не перейнялася патріотичним настроєм заходу, відправляє російські прапори у сміття. Мітинг-концерт у Лужниках наочно продемонстрував справжнє ставлення патріотів як до самого заходу, так і до його організаторів. Масовка почала залишати стадіон ще до завершення дійства. На виході учасників заходу просили поділитися враженнями. Відео з відповідями розміщено на Т Г-каналі Україна триста шістдесят п'ять. Здебільшого люди виходили у піднесеному настрої, а свій відхід раніше закінчення концерту пояснювали холодом. При цьому заклики кореспондента до співпереживання військовим, які перебувають на передовій, не викликали позитивної реакції. Чоловіки з байдужим виглядом вказували, що це особистий вибір, доля або неприємний збіг обставин. Очевидно, що ніхто з відвідувачів мітингу не палав бажанням опинитися на місці прославлюваних героїв вітчизни. Примітно, що жодної патріотичної поваги не отримала і святкова атрибутика. Після завершення заходу російські прапори знайшли гідне місце для зберігання у сміттєвому баку. В той же час останні події говорять про те, що світ ухвалив принципове рішення приструнити кремлівського агресора, вважає Олексій Арестович. В останній тиждень відбулася низка вельми гучних і важливих подій, які не обіцяють Кремлю нічого хорошого. Захід визначився з долею диктатора та його режиму. Про це у своєму блозі у Twitter розповів колишній радник Офісу українського президента Олексій Арестович. До таких символічних подій він відніс насамперед історичний візит до Києва американського президента Джозефа Байдена. Важливою стала новина про те, що влада Китаю розробила свій сценарій мирного врегулювання війни Р Ф проти України. Також Путіну варто турбуватися з приводу підсумків Мюнхенської конференції з безпеки, де прозвучали вкрай різкі заяви на адресу Росії. Усе це дуже тривожні сигнали для Кремля. Такі події чітко шепочуть мені, Р Ф повели у стіло, причому коридором, що звужується, написав Арестович. Він вважає, що настав час для кремлівських еліт визначатися або позбутися неадекватного діда, який загрожує їхньому існуванню, або звалитися у прірву разом із ним. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.